Вітаю, друзі, з вами Олександр Алфьоров, український історик. І отже, Російська Федерація почала розпадатися. І це ми знаємо з вами точно, бо це історичний закон. Яким чином вона почала розпадатися? Чому, власне, Путін оголосив про цей розпад і він прийняв цей крок, ми зараз дізнаємося. Я хочу подякувати всім, хто лайкає, коментує та поширює відео, хто підписується на канал. Підписуйтесь, друзі, і, звісно, тим, хто допомагає фінансово на Patreon, на картках, які в описі до відео, та, власне, в спонсорстві на Ютубі. Отже, я в своїх відео багато разів говорив, що Російська держава, Російська Федерація – це та сама Російська імперія, той організм, який змінює свої назви. Московське царство, Російська імперія, Совєтський Союз, Російська Федерація. Але це той самий організм, який діє за тими самими правилами і принципи, глибокого середньовіччя, коли тоді починалися ці багатонаціональні держави під однією короною, потім перетворювалися на імперії. Але історичний закон наступний. Всі імперії розпадаються. Розпадаються вони не тому, що хтось агресор нападає, завойовує їх, тому що будь-яка імперія – це не життєдайне утворення. Воно не може існувати в суспільстві, в якому існують дуже-дуже багато різних націй, народів та конфесій. Російська Федерація складається з 190 народів, власне, які мають, багато з них мають своє окреме місце проживання, де у них своя культура, своя мова, свої традиції, конфесії. Відповідно, так сталося в історії, що всі імперії, вони розпалися. Проте єдина Російська імперія, вона залишилася, тому що вона знаходиться на величезному просторі, і її не завоювати, і розпастися дуже важко. Тому вона знаходиться вже понад 100 років в періоді напіврозпаду. Тобто та Російська імперія, яку ми знаємо за різними назвами: Московське царство, Російська імперія, Совєтський Союз, Російська Федерація. Вся суть керівництва цієї держави за рахунок того, що вони пригноблюють народи, які знаходяться на їхніх територіях, використовують ресурси для збагачення верхівки і, власне, використовують ці народи для того, щоб просувати свої військові ідеї. Імперія не може жити, існувати без війни. Це закон. Тому що якщо імперія не воює, або ж вона, скажімо, отримує поразки якісь, то народи починають просто запитувати, а чому ми маємо, маючи свою віру, свою культуру, свою мову, чому ми маємо воювати за щось інше? І от, власне, Російська Федерація утворилася внаслідок того, що свого часу, понад 100 років тому, Російська імперія, коли Микола II оголосив мобілізацію, вступив до Першої світової війни, яка поклала край кільком імперіям відразу, то, власне, понад 100 років Російська імперія розвалюється. Через те, що вона на континенті, то їй складно це зробити одночасно.
Розвалилася Російська імперія, законсервувався в Радянському Союзі, Совєтському Союзі. Совєтський Союз розвалився, утворилася Російська Федерація. Таким чином, ми сьогодні бачимо, що у них починається ота от історичне коло, яке призводить знову в чергове до розпаду вже більш катастрофічного для самої імперії. І тут ми бачимо це через те, що Путін вирішив все ж таки йти своїм шляхом і вирішив силою тримати народи і воювати з Україною. Оголосивши мобілізацію, ну, часткову мобілізацію, ми Путіну не віримо, ми розуміємо прекрасно, що це є пряма мобілізація, і в часи цієї мобілізації Путін, звісно, не буде мобілізовувати людей з Москви чи з Пітера, так, тому що це його центральні міста, міста, які він має в них підтримку, бо це його, власне, це от ці міста метрополії, так, центральні. Відповідно, що нам необхідно тепер розуміти з вами? Подивіться, Кадиров сказав, що Чечня вже втричі перевиконала план мобілізації, мобілізація в Чечні не буде, звісно, бо там просто не залишиться людей. Тут ті самі бачимо в Дагестані спротиви, що чоловіки не хочуть йти воювати, тому що для них дійсно акційно піти воювати за імперію – це одна справа. А коли ця імперія проголошує, що йде війна і гинуть там чеченці, дагестанці, татари, інші народи, буряти, гинуть заради того, щоб десь існував за логікою Путіна там русский язык, так, русский мир, культура, пам'ятник Катерині в Одесі, то зрозуміло, що дагестанцям чи чеченцям це все дуже-дуже незрозуміло. І, власне, тому ми бачимо, що тут вже починається, ці народи починають відмовлятися, і розуміючи, що вони просто будуть гарматним м'ясом заради ідеї Москви, метрополії, яка воює за свою культуру, за свої еліти. Але в цих малих народах є і свої еліти, і своя культура, і своя земля. Відповідно, ми маємо тут зрозуміти, що і генерал-губернаторство Білорусь, яка зараз очолена теж таким квазі-диктатором, так, генерал-губернатором Лукашенка, Лукашенка теж заявляє, що вони не будуть мобілізувати. Тож, в принципі, зараз відчувається ситуація, пов'язана з поразкою Росії в російсько-японській війні, коли ця війна за якісь далекі, наддалекі території, в якій не було жодної доцільності для тих народів Російської імперії, які там воювали, призвело до першої російської революції, по суті, коли було дозволено друкувати народними мовами літературу, тоді і газети почали друкувати українською мовою, в тому числі книги. І от тут та сама ситуація. Історично вона просто повернулась на своє коло. І сьогодні, коли Путін оголошує мобілізацію, він, звісно, як диктатор, він не хоче програти. Але нам треба з вами розуміти, що Російська Федерація От зараз цими днями починає свій розпад. І це історичний закон. Що буде потім? Потім це те, що навіть ті мобілізовані, які потраплять в російську армію, і їм будуть говорити за віру царя і отечества, ми пам'ятаємо цей лозунг, але віра у багатьох народів не православна. Отечество для них це та мала держава, так, яка в складі Російської Федерації, та республіка. І цар, звісно, у них є, але цей цар Путін, він має свої еліти, які жодним чином не інкорпоровані в еліти тих народів. Бачимо, що він може повелівати, але вони не інкорпоровані в еліти Російської Федерації. Тож дуже все просто виходить. Друзі, справді, зараз для нас величезний виклик для нашої держави, для збереження держави, виклик для нашої державності, виклик для наших збройних сил. Але ми знаходимося в історичній точці неповернення Російської Федерації до її подальшого існування. І знаючи це, ми теж розуміємо, що методи, які задіяв Путін, вони 100 років тому не спрацювали. Так? А тепер у відкритому суспільстві, яке знає, що таке інтернет та джерела інформації, тим паче це все буде, власне, працювати проти нього. Тож ми тепер є не просто активними спостерігачами за розпадом Російської імперії, ми сьогодні ведемо війну, в тому числі за нашу українську соборність, і ця війна закінчиться тоді, коли Російська Федерація розпадеться. Бо інакше їхній інший варіант – це дійсно ізолюватися і бути як Північною Кореєю там, чи іншими такими непопулярними диктаторськими країнами. Тож, друзі, з вами ми на історичному шляху. Нам треба тільки зараз мотиваційно зібратися, всіма силами допомагати українській армії і, зрозуміло, що боротися за те, щоб Україна не просто виграла цю війну, а щоб Російська Федерація розпалася, а зрештою Україна стала одним з лідерів цього регіону. З вірою в Збройні Сили України, Нацгвардію, в азовців, в усіх людей доброї волі. Друзі, дякую всім, хто лайкає, підписує, поширює. Дякую ще раз за вашу фінансову допомогу. І дуже прошу підписуйтесь на канал Олександра Алфьорова. До зустрічі!